Джаз у шістдесятих існував у дивному напівпідпільному стані. Партія такий буржуазний занепад не сприймала, але під час хрущовської відлиги дивилась на нього крізь пальці. Тож у багатьох ресторанах Києва шістдесятих регулярно виступали джазові гурти. На жаль, вони майже не залишили після себе записів. Хіба що коли до них приєдналися такі важковаговики, як Костянтин Огнєвий.
Мені на горе, моя ти зоре, сховав від мене твої сліди.
А найвідоміший приклад такого міського поп-джазу – це, безумовно, «Намалюй мені ніч» Мирослава Скорика.
Найпалкіші слова, найдивніші слова.
Ну, це такий поп-джаз. Все-таки Мирослав Скорик, львів'янин, в ньому ця буржуазна нотка відчувалася. Він унікальний тим, що він і академічний композитор дуже крутий, і автор шлягерів.